І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні будемо забирати за монети события персонажа і доску. Погнали! Заходимо в магазин. Charlie. Він стоїть 13 тисяч монет события. Серфер із Барселони. Забираємо. У тебя есть Charlie. Вот така анімація. Смішна. Воно кожного разу повторяється. Так, погнали далі. Нам дають бонус команди X2. Забрали. Тепер давайте заберемо доску Jazz. Особая доска. Вона стоїть 9 тисяч монет события. Забираємо. Открыто Jazz. Отак вона виглядає всіх ракурсів. Ну, доска більш-менш прикольно виглядить. Є і погірші. Так, получаємо бонус команди X1. Ще плюс тут в цій досці є особе уміння. Ускорення, вона стоїть 50 ключиків. Давайте забираємо. Открите ускорення. І забираємо супер прыжок. Він стоїть 55 ключів. Давайте заберемо. Забираємо відкрито супер прыжок. Ми це все перевіримо з самим персонажем. Так, погнали. Ну так виглядає сам персонаж. Прикольно. Зараз перевіримо на саму доску. Отак виглядає доска. Ускорення, суперпрыжок. Якби от не було уміння, може би і доска була не така прикольна. А так є уміння прикольне, ще й самі от суперпрыжок, ускорення, то доска, в принципі, прикольна. Може, я навіть буду нею пользуватись. Скоріше всього. І самим персонажем також буду грати. Все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.